Вигнали з інструктажу через те, що прийшов в шортах. Начальник служби руху намагався відібрати телефон, а охоронці з лайкою вигнали водія з роботи. Як керівництво тролейбусного управління знущається з підлеглих, дивіться в сюжеті.
Щомісячний інструктаж для водіїв чернівецьких тролейбусів цього разу для Олександра виявився неприємною несподіванкою. Адже на прохання вчасно розпочати навчання начальник служби руху відреагував непередбачувано. З агресією намагався вигнати водія, обґрунтувавши свої дії невідповідним виглядом чоловіка.
Вийдіть звідси, тому що в шортах в адмінзданні ви не маєте права знаходитися.
Вийти звідси. Чому? Чому? Де це написано?
Я вас попереджав усно, це моя усна вказівка.
Де це написано? Почалися мати, почалися просто таке, як каже, вийди типу, з адміністрації, бо ти прийшов в шортах, я тебе виганяю. Прийшов охранник, каже, викинь його, типу, звідси. <laughs> Той каже, мені вийди. На ти і так далі вийди. Я кажу, чому я маю вийти, як я прийшов на інструктаж. Він почав теж матом і так далі.
Охоронці тролейбусного управління вигнали водія з роботи через начебто неналежний вигляд, адже працівник у спеку прийшов на інструктаж у шортах. Олександр вважає, керівництво просто шукає спосіб принизити працівників і звільнити їх із роботи.
Це не зовнішній вигляд, це предвзяте ставлення до мене, та як мене були відсторонили від роботи в березні місяці, де ми з моїм колегою Юліаном Отовичем захищали начальника депо, який, ну, по ремонту тролейбусів. Це один спеціаліст, який лишався, вони хотіли його звільнити і звинувачували його, мене в корупції, в саботажі і так далі.
В Чернівецькому тролейбусному управлінні ситуацію поки не коментують.
Ніяк не коментую, там розслідування проводиться.
Працівники розповідають, багато водіїв змушені працювати в дві зміни, а після звільнення кондукторів виконувати роботу стало ще важче.
Ми робимо цілий день, є такі курси, шістнадцять годин, п'ятнадцять-шістнадцять годин. Ну, я молодий, я ще можу витримати. Є у нас люди більше шістдесят відсотків, які не можуть витримати такого тиску. Ну, п'ятнадцять годин за рулем. Ну, і та як молодий я, да, а вони не можуть.
Стан тролейбусів аварійний. Водій Олександр скаржиться, багато деталей зношені та потребують заміни.
Загалом я скажу про стан тролейбусів, це вже катастрофа. Це повністю катастрофа. Представте, двадцять вісім тролейбусів несправних, це за всю, навірно, історію тролейбусного парку такого ще не було, що двадцять вісім. Було дев'ять до десяти максимум було. Кожен день ями забиті тролейбусом, ні запчасті, нічого.
Нагадаємо, після скорочення кондукторів та скасування дев'ятого та одинадцятого маршрутів упродовж місяця в тролейбусному управлінні планують знову підняти тариф на перевезення до восьми гривень. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.